Придбала у нас гібридну мурашку Форте, щоб спростити собі задачу, і зараз поділиться, що вона ним робить.
Їжджу в село, привожу з села картошку, вожу, собі поїхала, купила цементу, привезла. В селі загрузила дровами, теж привезла. Все, що можна привезти, все, я дуже довольна.
Так.
Я їду в село Калинівського району Чернятин, це звідси 40 кілометрів, плюс 7 від Удачника. І їду на електро, тільки вже почти під селом остається, ну, десь кілометрів 3, навірно, я включаю на бензин.
Так, дуже такі продуктивні гібридні мурашки, тому що ви можете проїхати і на електриці, також включити бензиновий мотор і їхати далі. Висока грузоподйомність 700 кг. Ви скільки грузите кілограм?
Ну, дивіться, я їхала з села, в мене було 10 мішків картошки, я везла, плюс сумки, плюс ми загрузили 4 колодки, таких дерев'яних на ручки, банки, консервація таке. Ну і доїхала, ну почти повний багажник був.
Так. І ось такий кузов 1,30 м на 1,80 м. Жінка справляється з габаритами взагалі без проблем. Так що кого цікавлять такі.
Да, а ще має бути літо, я маю їхати на Могильов, в село Вендичани, я думаю, туди 120 кілометрів, я думаю, я ним доїду.
Отлично. Так що кого цікавлять трицикли, гібридні мурахи, звертайтесь в магазин Motochas, місто Вінниця.